Щорічно в четверту суботу листопада відзначається День пам'яті жертв Голодомору. У 2022 році цей день припадає на 26 листопада. Напередодні цього дня учнівське самоврядування ліцею No1 відвідало кімнату пам'яті жертв голодоморів та сталінських репресій, засновником якої є учитель з багаторічним досвідом, людина небайдужа до історії українців Лагно Олександр Григорович.
Держава, як людина, теж має свою біографію. На жаль, біографія нашої держави написана двома кольорами, один із яких чорний. Чорний, чорний. Листаючи сторіночки і сторінки нашої історії, тільки натикаєшся на лихо, на горе, на біду, на війни, на жертви. І найбільше їх це в 20 столітті. Подивіться, будь ласка, війна 1914-18 років, війна 1918-20 років, Голодомор 21-22, Голодомор 32-33, репресії 37-го, війна 39-45, голод 46-47, знову ж таки репресії 47-49 років, і все це випало на долю покоління наших батьків, наших дідів. Продовжуються чорні сторінки, залиті кров'ю і на сьогоднішній день. 2014, 2022. Страшно згадувати те, що переживає наш народ. Але, напевно, найстрашнішими і найчорнішими сторінками в історії нашої держави це Голодомор 32-33 років, внаслідок якого померло, не з'явилося на світ більше 10 мільйонів чоловік.
Олександр Григорович, коли ви вперше почули про Голодомор?
Уявіть собі, далекі 60-ті. Українське село. Біля сільської хати сидять двоє, на призьбі сидять двоє. Баба Цимбалка і малий Сашко. А на сусідньому подвір'ї порається баба Купріяниха. Чорна хустка, чорна свитина, чорна спідниця і сама чорна-чорна, як земля після дощу. Бабусю, а скажи, будь ласка, А чому баба Купріяниха ніколи не посміхається? Ой, синочку, ой, мій онучок, не дай Бог пережити те, що пережила баба Купріяниха. 10 хлопців мала ця жінка. Семеро загинули під час Голодомору, а троє чоловік не повернулися з війни. Бабусю, а що таке Голодомор? А це, мій онуку, це коли по селу не бігає ні одна жива душа. Коли не гавкають собаки, не м'явкають коти, коли їсти нема чого, коли від голоду матері, які зійшли з ума, ріжуть менших, щоб прогодувати старших. Оце Голодомор. Пройшов Великдень, наступив поминальний день. Селяни, хто стежками, хто за подвір'ями, хто ще якось пробиралися на кладовище, на ті чи інші могилки клали цукерки, клали печиво, а потім, схиливши голову у скорботі, йшли в кінець кладовища, де була довга-довга-довга могилка, і клали туди хлібець. Бабусю, а чому ти на одну могилку поклала цукерки і печиво, а тут тільки хліб? Та тому, онуку, що їм хлібця не хватало. Отакі перші уроки були про Голодомор, мої перші уроки про Голодомор 1932-1933 років. Я пишаюсь тим, що наша кімната пам'яті жертв Голодомору і сталінських репресій відкрилася раніше, ніж Національний музей Голодомору у Києві. У 2009 році ми його відкрили, його освятили. Необхідно сказати, що цю кімнату жертв Голодомору і сталінських репресій творив колектив школи. Не тільки я. Але я хотів би, перш за все, звернути вашу увагу на цей історичний документ. Це буде витяг із архіву Харківського, із Харківського обласного архіву, де показано співвідношення померлих, а вірніше загиблих під час Голодомору і загиблих під час Другої світової війни. Візьмемо одне село. Село Китаїв. Населення 630 чоловік, небагато. Загиблих від Голодомору 220. 220. 35% загинуло від Голодомору. Будемо казати, що загиблих від війни 50 чоловік. То скажіть мені, будь ласка, хто для українського селянина був більшим ворогом? Гітлер чи Сталін? Я думаю, будемо казати, що відповідь ховається в цих ось показниках. На цьому стенді ви бачите, будемо казати, що всіх загиблих під час Голодомору 32-33 року в селі Межиріч. Це наше село. Село, яке знаходиться від нас 7 кілометрів. Подивіться, будь ласка, звертаю вашу увагу. Під час Голодомору вимирали цілі сім'ї, цілі роди. Бай Петро, Бай Іван, Бай Матвій, Бай Лукер'я, Бай Василь, Бай Борис, Бай Павло, Бай Галина і так далі. Страшно читати, розумієте, будемо казати, страшно уявляти, що творилося на той час в селі. Найбільше страждали діти. Найбільше страждали діти. Зверніть, будь ласка, на ці фотографії. Деякі кажуть, що ці фотографії зроблені в 1921-1923 роках під час цього Голодомору. Можливо, і так. Можливо, і так. А чому? Та тому, що, будемо, Голодомор 32-33 років у світі про це не знали. Якщо в 21-23 роках Європа, і не тільки Європа, Сполучені Штати Америки надавали допомогу голодуючим України, голодуючим Поволжя, то 32-33 рік всі співали пісні «Широка страна моя родная, много в ней полей, лесов и рек. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек», а вони дихали ось так. Ось на цьому вицвівшому документі, знову ж таки, це Харківський архів, обласний архів, показано рух дітей, будемо казати, що за тиждень. На 1 грудня 1932 року в цьому, будемо казати, що інтернаті було 146 дітей. За тиждень прибуло 5, вибуло 14. Графа «Куди» написано «смерть». Дуже страшно читати ті чи інші вірші, ту чи іншу поезію, яка розкриває страхіття Голодомору. Я ще не вмер. Ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов 10-й рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось хоча б за коси верб. Куди ж ви, людоньки, куди? А краєць ласки чи хоч з печі диму в клітинці кожній озеро води? Я ще не вмер. Усі проходять мимо, а житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те. Та я вже того не побачу.
Страшно. Страшно читати, страшно уявляти, що творилося в той час. Найбільш, напевно, чітко і найбільш дохідливо описав безпосередньо, будемо казати, що Голодомор 32-33 років український поет, який знаходився в вигнанні, Олександр Олесь. Ввечері голову вчора одрізала Галі, дитині моїй. Вдосвіта вранці сьогодні поснідала. Що це я? Що це я? Боженьку мій! Так я одрізала голову, так я одрізала пилкою голову. Думала, м'ясо я їм. Думала, м'ясо, а їла я коливо. Коливо, коливо, бий мене грім. Царство небесне їй, ти не лишилася в світі без мене сама. Мати твоя не корилася, билася, тільки вже й сили нема. Людоньки, що це я? Сплю? Вбила дитину свою. З холоду, з голоду я збожеволіла. Людоньки, що це я? Сплю? Ви знаєте, напевно, кожна людина, особливо вчитель, він повинен після себе залишити не тільки, будемо казати, що десяток, сотні учнів, які будуть згадувати, будемо казати, його як учителя. Але, напевно, щось повинен, будемо, залишити за себе, після себе і матеріально. Я, наприклад, пишаюсь і вважаю, що в певній мірі я виконав свій обов'язок як учитель, створивши кімнату пам'яті жертв Голодомору і сталінських репресій. Я ще одно хотів би сказати, звернути вашу увагу, що в 2009 році, знову ж таки, вчитель нашої школи, вчитель зарубіжної літератури Бісик Олена Дмитрівна разом зі своїми ученицями, будемо казати, що створили чудову-чудову постанову, п'єсу, яка дістала назву «Голодна кров». У 2009 році її прем'єра відбулася в молодіжному театрі міста Дніпропетровська. У 2010 році цю постанову номінували на здобуття Шевченківської премії. Але приходить товариш Янукович до влади і заявляє, що ніякого Голодомору на Україні не було. Завершити свою розповідь, коротку розповідь про Голодомор 32-33 років, я хотів би звернувши вашу увагу на оцю ось молитву, яка на нашому невеличкому іконостасі. Ця молитва в тій чи іншій інтерпретації, хто вголос, хто пошепки, хто подумки, але з цією молитвою зверталися в 32-33 роках, зверталися до Всевишнього в кожній українській сім'ї.
Ви знаєте, сьогодні важко говорити про Голодомор. А чому важко? Тому що на лихо 32-33 року накладається лихо 2014-2022 року. Ми вижили під час Голодомору 32-33. Ми вистояли. Ми не схилили голову, ми плакали, але ми розігнулися, ми вижили, ми здобули незалежність, ми стали гідними. Я впевнений в тому, що війна 2022 року закінчиться нашою перемогою. І як казав Тарас Григорович Шевченко, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла, москалі вонючі, щоб в Дніпрі ви утонули і дорогу на Вкраїну навіки забули.